Хвала Тобі, Боже, за нашу планету, яку Ти, створивши, землею назвав, вложивши невичерпні в неї секрети, щоб кожний живучий собі їх черпав. Як гарно прикрасив її ти лісами, що захистом стали для звірів, птахів, і стали опорою людям віками, і вірно так служать до наших днів. Хвала Тобі, Боже, за чудо врожаїв, найкращий дарунок планети Земля. Ми сил для життя в них щоденно черпаєм, звершаючи справи великі й малі. Яку тобі можу поему створити, Господь, мій Спаситель, Ісус дорогий, як бачу, що Всесвіт, мов книга відкрита, говорить про тебе у формі живій. Пишаються води в морях, океанах і гордо здіймаються ввись. І сонце, піднявшись, співає осана над всім, що так гарно створив ти колись. І жито, пшениця, лани життєдайні живої поеми рядочки живі, сади плодовиті, плантації чайні і всі твої милості дивні, нові. В симфонії звуки такі неповторні, в пташиному співі аж серце замре, а килимом квіти земля як розгорне, то хто б не поглянув, в полон забере. Яку ж тобі пісню я можу співати, коли тебе славлять усі небеса, де кожна планета на всякій орбіті співає про велич твою й чудеса. Ти кров проливав на Голгофі в стражданнях для того, щоб мала спасіння в тобі, щоб сміло іти у майбутнім світанні і будь переможцем з гріхом в боротьбі. Я знаю, що славлять тебе повсякчасно там ангелів хори у небі святім. Їх пісня, мелодія чиста, прекрасна, не та, що з вуст наших, гріховних, людських. Та вірю я в тебе, що любиш безмірно вінець свого творива, душу мою, і хочеш, щоб я серед всього сузір'я співала пісню сердечну свою. Прийми ж мою пісню, сердечні пориви, Господь, мій Спаситель Ісус дорогий, в Тобі я багата, в Тобі я щаслива, в Тобі я знаходжу небесний спокій. Амінь.